Доброго ранку, мої любі діточки! Сьогодні знову з вами я, Ольга Володимирівна. Але я прийшла не сама. Зі мною прийшли наші друзі, які були з нами минулого разу. Ви їх пам'ятаєте? Так, це у нас хто? Равлик, вірно. А наш равлик, яку ж страву він готував? Ага, овочевий салат, вірно. А де ж той город був, де він збирав овочі? З якої сторони? З правої чи з лівої? Пригадуйте, ану покажіть мені ручкою. Ха, вірно, з правої сторони. А бджілочка наша була? Що готувала? Фруктовий салат. А де ж сад був розташований? З якої сторони? Ага, показали мені. Молодці, з лівої. Але ви знаєте, вони прийшли лише на одну хвилиночку, щоб вас подякувати. Подякувати за те, що ви так чудово намалювали стільки малюнків. Овочі, фрукти. Навіть отримала бджілочка сам свій портрет, і равлик отримав свій портрет. А ще були надіслані відео, де ліпили з тіста, солоного тіста, справжнього та з пластиліну. Ви такі молодці. Дякую. Вони вам кажуть: спасибі, діточки. А за це ми вам принесли невеличку гру. Ось вона. І зараз ми починаємо з вами грати в неї. Ось подивіться, що ви перед собою бачите? Так, це смужки. А які вони? Вони всі однакові чи різні? Які? Різні? А за якою ознакою вони різні? А, ви рахуєте, кажете, що одна зелена, одна жовта, так, яка синя та вірно, та червона. Так, от стільки чудових смужок вони нам принесли. Але вони просять їх порівняти ще за довжиною. Як ви гадаєте, от гляньте, ця смужка яка? Зелена, а ця жовта. Яка з них, з цих смужок довша? Яка? Жовта? Так, жовта, а коротша від неї яка? Ага, зелена. Вірно, це я вам кажу вірно, бо я знаю. А як же порівняти, щоб точно впевнитись, що одна довга, а друга коротка? Зараз я вам підкажу як. Ось дивіться.
Я ставлю смужку. Зверніть увагу, з лівої сторони, з самого краєчку. Подивіться, бачите? З лівої сторони стоїть моя смужка. А другу смужку я так само ставлю, але свій краєчок ось тут рівняю поруч, отак от одна на одну і викладаю. Подивіться, яка смужка виглядає? Яку ви бачите? Так, ви бачите краєчок жовтої смужки. Вірно, значить, це означає, що ця смужка довша, а ця смужка коротша. Вірно. Так, а зараз давайте глянемо, яка ж з цих смужок у нас коротка, а яка довга. От ця яка синя, вона яка довга, а ця від неї коротша. Вірно. Як ще можемо перевірити? Трохи іншим способом. Ось подивіться. Знову я перекладаю з лівої сторони, ставлю ту смужку, яку ви сказали, що вона довша, і поруч з нею, а вірніше над неї отак рівняю, подивіться, і ставлю другу її смужку, червону. І гляньте, яка ж з них довша? Синя чи червона? Так, вірно, синя довша, а червона коротша. Так, це ми з вами виявили і перевірили. І тепер знаємо, що жовта лінійка довша від зеленої і синій олівець довший, ніж червоний олівець. Але знаєте, бджілка з равликом попросили з цих смужок викласти доріжку. Але доріжку незвичайну. Від самої найдовшої до самої найкоротшої. Ось подивіться, у нас зараз скільки смужок? 1, 2, 3. От потрібно знайти саму найдовшу. Як ви гадаєте, яка? Яка? Так, ми ж уже з вами виявляли. От її дуже гарно тут видно. Ось вона, вона найдовша. Так, ми її залишаємо. І я знімаю зелену смужку. І тепер потрібно порівняти її з червоною і виявити, яка ж з них найдовша.
Зелена чи червона? Прикладаю. Подивіться. Так, виглядає яка? Так, краєчок у нас зеленою. Значить, зелена коротша, ніж жовта. І я її ставлю ось тут. Продовжую нашу стежку. Ну і залишилася ще одна. Ми її не порівнювали лише з зеленою, а давайте перевіримо і з жовтою. Подивіться, вона коротша, ніж жовта, і коротша, ніж зелена. Значить, вона найкоротша. Ось, значить, це її місце. Ось наша стежка до казки вже готова. Довша, коротша, найкоротша. Це була стежка до казки, яку зараз ви побачите на своїх моніторах. І ця казка про одиницю. Ну що, переглядаємо. Казка про одиницю. А ось клітинка, хатинка одиниці. У цій хатинці одна кімната. Усе у ній на своєму місці. У кімнаті один стіл, біля нього один стілець. У куточку побіля вікна одне ліжко, коло нього одна тумбочка, а на стіні висить одна полиця, де лежить одна книжка. Вона зветься «Математика». Одиниця читає її один раз на добу, перед сном. Коли засне одиниця, то бачить кольорові сни про смачні фрукти з далеких країн. Ось на таці лежить один банан, один ананас, один апельсин, один лимон, один кавун. А головне те, що цими плодами одиниця може поділитися із сестрицями одиницями. Одній одиниці один банан, іншій одиниці один ананас, цій одиниці один апельсин, а цій одиниці один лимон. А ця сестриця одиниця отримала один кавун. Та от проспівав перший півень. Сон зник. Пора одиниці до роботи братися.
Ну що, подивилися? Так про кого була казка? Про одиницю, вірно. А чого ж ця казка була про одиницю? Чого? Що там було по одного? По одному? Так, там в кімната була одна. А в кімнаті? Що ви кажете? Ага, були різні предмети мебелі по одному. Так, чую, стіл, стілець, ліжка, ага, тумбочка, поличка, і все було по одному. Так, вірно. А яку ж книжку вона читала? Математику. Так, вона коли лягала спати, вона читала книжку про математику один раз на добу і тільки ввечері. А що ж їй там снилося? Кольорові сни. Так, і в цих снах вона бачила різні екзотичні, тропічні, там, да, смачні такі фрукти. А у мене теж такі є, але трохи інші. От давайте з вами глянемо. Що ви перед собою бачите? Так, морква. Називаємо це. Так, лимон. Це полуниця. Даже навіть на українській мові вірно сказали. Молодці. Це перець, перець солодкий. І останнє це хто? Апельсин. Ой, бачите їх скільки тут? Але скільки ви бачите морквинок? Одну. А лимонів? Одного. А полуниць? Лише одна полуниця, а перець? Теж один, а апельсин? Теж один. І ви знаєте, люди вирішили, що можна теж записувати те, що ми з вами чуємо, рахуємо. Ми порахували один. А як же записати? Слова пишуть буквами, а ми можемо записати цифрами. Ось тому до вас і прийшла казка з цифрою 1. Ось подивіться, у мене теж така є. Бачите її? Якщо я поставлю її біля моркви, ми можемо з вами прочитати і скажемо, скільки морквинок у вас запитають. А ви скажете, одна морквинка. Так, а зараз Один лимон. А зараз один перець. А зараз одна полуниця. Молодці. І ще один апельсин. Ось ми кожному порахували і поставили цифру 1. Так, це у нас таке число, яке позначається на письмі цифрою. Так, ось тут дуже добре. Ви знаєте, а всі мої цифри намальовані на карточці. Вони вже всі написані. А як же вам з цим справитись? Ось у мене є така невеличка підказка. Подивіться, у одиниці є носик, коротенький. І він отам, з лівої сторони починається. І така ось паличка рівненька. Ось моя одиничка, щось така. Носик коротенький і паличка пряма. Давайте ми з вами трошки помалюємо. У вас теж є носик? Є носик? І у мене є носик. Подивіться, зараз ми цей носик повернемо трохи вправо. І ним буде вліво нос. Всі ж пишемо з лівої сторони, і носик одиниці дивиться в ліву сторону. Повернули всі вліво. І носиком трошечки отак вгору і пряму паличку. Молодці! Давайте ще раз закріпимо. Повернули голову вліво. Носиком веде отак трошки вгору, така коротенька паличка. І ось така опустила. Довга. І ще раз. Отак повернули носик. Раз, два. Молодці. Але ж можете написати ще й пальчиком. Олівцем у повітрі. Я беру пальчик, да, і починаю. Ставимо з лівою. Коротенька паличка. Раз, два, опустила. О, я можу навести. Коротенька. Раз вгору, опустила. Повторюємо разом зі мною. Раз, опустила. І от ще одна. Маленька і довга. Навіть тут подивіться, яка гарна. Вам її дуже гарно видно. Ви можете прямо у повітрі поставили пальчик і так, і провели. Раз, два. Це одиниця. Ось така вона чудова, наша одиниця. Про неї навіть є такий от віршик. Цифра 1 чи одиниця пряма й тонка, як шпиця. Рахунок та таблички починає одиничка.
А ви знаєте, а чого ж вони написали, що вона починає рахунок і завжди одиниця? Давайте перевіримо. Подивіться, я порахую те, що у нас є. І починаємо разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5. Я рахунок почала з якої цифри? Так, з одиниці. Ми завжди так рахуємо. Що би не починали рахувати, завжди рахуємо з одиниці. От давайте колеса порахуємо. 1, 2. Знову з одиниці почали. І отут у вагончику 1, 2. Теж, бачите, завжди все починає наша одиниця. І пригадайте, коли снилися нашій одиниці кольорові сни, вона з всіми цими смаколиками такими ділилася зі своїми сестрицями, одиницями. Бачили, скільки їх там було? Вони були такі гарні, чудові. І я хочу вас попросити разом з нашою одиницею, щоб ви намалювали одиницю, виклали її на столі із паличок, із гудзиків, навіть з макарон. І малюйте теж олівцями, фарбами, чим хочете. Навіть можете взяти пластилін і теж виліпити одиницю. І навіть солоного тіста, чи приготувати потім смачне тістечко, а потім цю одиничку скуштувати. А я буду чекати ваші малюнки у себе. А ще, якщо захочете передивитися казку про одиницю, ви заходьте на наш YouTube канал, і ви її там знайдете, ще раз переглянете та почуєте. А наостанок давайте з вами згадаємо, хто ж до нас сьогодні завітав? Так, до нас приходили наші знайомі бджілка та равлик, які в подяку нам принесли за те, що ви їх намалювали, і страви, які вони готували, вони в подяку вам принесли гру зі смужками, з кольоровими смужками. І що ми з вами з ними робили? Що? Так, ми вимірювали довжину, шукали, яка коротка, яка довга, чи сама довга, потім прикладали, шукали, яка коротша, і потім ще раз накладали і шукали, яка ж них найкоротша. Але ми з вами робили стежку до казки про одиницю. Так і ми ознайомились з цією чудовою казкою. І обов'язково, давайте ще раз повторимо, як ми пишемо одиницю. Ми пишемо з носика з лівої сторони, Вгору, вниз, вгору, вниз. Трошки вгору, вниз. Обов'язково зробіть цю вправу вдома, прямо у повітрі. Можна навіть без аркушу паперу на столі. А я чекаю ваших всіх малюнків та фотографій. До побачення!